Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі в Христі, у сьогоднішніх літургійних читаннях ми чуємо аж про три уздоровлення. Перших два чинить апостол Петро, це ми читаємо у діяннях. Як він приходить в Ліду, знайшов чоловіка, що вісім років лежав паралізований. І Петро до нього каже: «Енею, вставай, Ісус тебе уздоровлює». І наступне оповідають про жінку Дорку, яку страшенно всі любили у місцевій спільноті. Вона шила туніки, плащі. Фелон, от у грецькій мові це і означає плащ. Показували, які гарні вибори, і коли вона, вироби, і коли вона тільки померла, ну чимдуж покликали Петра. Він прийшов, клякнув, помолився і каже: піднімайся, Господь тебе уздоровлює. Точно так само Енею сказав: Енею, вставай, Господь тебе уздоровлює і застели своє ліжко. У євангельській чита... У євангельському читанні ми чуємо, як Ісус приходить до овечої купелі і лежить чоловік тридцять вісім років у недузі. Люди, які хворі на певні недуги, деколи бувають дуже замкнуті у собі, їх ніхто не хоче до кінця зрозуміти. Вони переживають те, що вони у своєму горі дуже часто залишаються у зовнішньому холоді від інших людей. І от овеча купіль раз в році, ми читаємо в Євангелії, сходив ангел, і після зрушення води перший, хто скочив, отримав уздоровлення. Цей чоловік тридцять вісім років, покинутий, холодний. Не знайшлося чоловіка, який би уступив йому місце поперед себе. І ось щастя, до того чоловіка приходить Господь і питає його, чи ти хочеш бути здоровий. А він далі у своєму: нема чоловіка. І справді нема чоловіка, ми залишаємося людьми. А цей чоловік Бог, повний милосердя і любові. Каже: вставай, бери твоє ложе і ходи. Люди, які побачили чудо, особливо ті, що дотримувались закону, кажуть: не личить тобі носити, що ти робиш, субота, святий день, на честь Бога. А він каже: той, хто мене уздоровив, сказав мені, візьми своє ложе і ходи. І ходжу. Бачите, день свята – це час, коли ми прославляємо Бога. День свята – це час, коли ми благовістимо Його діла. День свята – це тоді, коли ми беремо попередній свій тягар, несемо для того, щоб звістити, що Бог учинив мені. Кожен священник у своєму житті, напевно, не один раз мав прекрасну нагоду досвідчити, як у святих тайнах діє Бог, тоді, коли безсилими залишаються люди, тоді, коли безсилими залишаються внутрішні резерви організму, тоді, коли безсилими залишаються лікарі, так як Ісус посилав своїх учнів, казав: ідіть, намащуйте олією і уздоровлюйте, так до нинішнього дня Христос вчора, сьогодні і навіки той самий діє. І час святої тайни, скажімо, оливопомазання, є мить, коли нас дотикає Бог.
Каже йому Ісус застереження. Щастя, що зустрів його у храмі. Бо є люди, які після свого уздоровлення кидаються у вир життя і хочуть наздогнати те, що не можна наздогнати, але вони би дуже хотіли. Те, що їм здається, що вони втратили. Ну, людина, яка знайшла Бога, знайшла усе. А гріх – це розрив між нами і Богом. Це смерть. Він доконується словами, вчинками, порухами нашої волі, але в любому випадку гріх – це те, що відриває нас від Бога. І яке щастя, коли Бог знаходить нас. І яке щастя, коли ми йдемо йому назустріч. Амінь. Христос воскрес!